Шановна громада, дорога родина, з вами знову я, Андрій Отченаш, офіцер бригади «Рубіж», і сьогодні ми поговоримо про одну дуже цікаву штуку, про військових псевдоекспертів. В нас в період війни наразі дуже цінною є будь-яка інформація про військовий стан і те, що відбувається на фронті. Але неймовірно цінною є безпосередньо правда, яка відбувається без різних прикрас, без різної псевдоінформації, інсайдів і тому подібне. Саме сьогодні про це і поговоримо. Кожного дня на різних видах YouTube-каналів, на різних телеканалах тощо ми бачимо величезну кількість експертних думок. Людей, які розповідають про Київ за 3 дня на початку повномасштабної війни, при тому такі були навіть і українці. Про те, що за 2-3 неділі все успокоїться і все буде хорошо. Сьогодні вони розповідають про те, що хтось поводиться себе неправильно і хтось неправильно воює. Розповідають, як потрібно воювати, як потрібно мобілізовувати людей. Власне, чи корисна ця інформація і чому, власне, ці люди дозволяють собі розповідати подібні речі? Чому люди, які абсолютно без військового досвіду, абсолютно не військові і взагалі не мають відношення до служби в Силах оборони України, розповідають все так, начебто вони не просто генерали, а генерали якихось всраних зоряних воєн? Власне, під час війни дуже часто почали вилазити саме ті блогери, які ще під час ковідного періоду часу розповідали про шкоду вакцинації, були відвертими антивакцинаторами, проводили акції проти ковід-обмежень тощо. Наразі вони розповідають, наприклад, про те, наскільки жахливою є мобілізація, постять відео в соціальних мережах, розповідаючи про порушення прав людини, не читаючи навіть про закон про воєнний стан. І взагалі подібні речі, вони абсолютно ж нічого корисного не приносять. Наприклад, є блогери, подібні до Андрія Луганського, які раніше працювали на Порошенка, а зараз просто-напросто водять різний срач в телеграм-каналах, в твіттерах тощо, і постять при цьому Венсів, Трампів і інших великих політиків, позначаючи відео нашої бусифікації. Чи бусифікація це добре? Очевидно, що ні. Чи такі жорсткі методи мобілізації це класно? Очевидно, що це наша, перш за все, проблема. І нам потрібно з нею боротися і потрібно знаходити якісь методи, як протидіяти цьому всьому. Правда, котик? Навіть котик знає, що розповідати про ці проблеми назовні наших внутрішньополітичних проблем це не є корисним. Що ми маємо по суті? Коли подібні псевдоексперти розповідають нам, українцям, про те, що все або супер добре, або супер погано, наводячи якісь певні інсайди і суперкльову інформацію, якої, звісно, що фактажу ніде немає, або ж в різних соціальних мережах розповідають про найгірші ситуації, які відбуваються в Україні, і постять найбільших політиків, які наразі напряму відповідають за те, щоб ми отримували певні види допомоги. Завжди, завжди, і ще раз кажу, завжди дивіться на те, кого ви дивитеся. Як би це зараз сюрреалістично не звучало. Бо в період, коли війна, величезна кількість людей намагається хайпанути на ній. Величезна кількість людей намагається показати свою експертність там, де її немає. І якщо ви дивитеся військових експертів, подивіться, чи він служить, чи він має якийсь бойовий досвід, чи він хоча б розбирається в тому чи іншому напрямку, про який він розповідає. І ще одне. Не існує військових експертів, які розбираються у всій військовій справі. Через те, що армія, як і будь-яка цивільна професія, вона зазвичай вузько направлена. І якщо ви бачите, що військовий експерт розповідає про все на світі, не розповідаючи толком нічого, будьте уважні і уважно придивіться, ким він є насправді. Тому що кожен військовослужбовець відповідає за свій навіть оперативний напрямок, тобто там, де безпосередньо воює він. Наприклад, якщо я наразі знаходжусь на Донбасі, було б дуже тупо розповідати, що відбувається там, на Курщині, або десь під Покровськом, або на Запорізькому напрямку фронту, тому що мене там фізично немає. Розповідати байки або будь-які казки, нехай хтось буде інший. Але я закликаю не слухати саме таких блогерів, тому що колись у нас з'явився Арестович. Після того у нас з'явилися різні Тимошенки, Луганські, я не знаю, і інші види різних псевдоблогерів, які абсолютно нічого корисного не несуть. Що я маю на увазі цим відео і взагалі для чого я його записав таким експромтом? Інформаційна гігієна є основою вашого морально-психологічного стану. Коли ви бачите блогерів, які несуть реальний маразм і ідіотію, це перш за все шкода для вас самих. Тому слідкуйте за тими, хто дійсно має досвід, слідкуйте за тими, хто дійсно є професіоналом, і завжди дотримуйтеся своєї інформаційної гігієни. А на цьому, в принципі, я можу закінчити це відео. І дякую вам за те, що ви його переглянули. Вибачайте, що так рідко виходять відоси в нас на каналі. Ми намагаємося максимально робити все якісно і водночас максимально часто, але виходить як виходить. Дякую всім, хто підписався на цей канал. Дякую, хто донатить, дякую, хто підтримує, дякую, хто лайкає. Всім приємного перегляду. Бувайте!